І хочу зараз запросити Оксану Дубінську, керівника драматичного гуртка центру «Сузір'я». Правильно кажу чи ні, Оксана? Прошу, будь ласка.
Доброго дня всім. Як ви вже почули, я керівник театрального гуртка в Центрі дитячої та юнацької творчості «Сузір'я». От центр займається позашкільною діяльністю з дітьми, школярами різного віку. Конкретно я зі своїми учнями підготувала сьогодні для вас літературну таку естрадну виставу про долю України. Вистава має патріотичні мотиви і називається вона «П'ята пора року». От, надіюсь, вам сподобається. Нащо, люди, Господа гнівити? Щастя й мали ми у цьому світі. І коли минали назавжди, у траві не танули сліди. І нехай не вір, ані надій, але був і мир, і двір, і дім, наші діти, і синички в жмені, без ілюзій, пристрасті й мети. Та все далі осінь, старість глибше, дні стають все коротші. У губах ні кровинки. Віддаю, все своє віддаю. Не потрібно нічого в раю. Вже мені безіменного пальця бракує. Відчужіла дочка навесні, і мізинчик болить, і уже пророкує, що не вічно і він при мені. Та найгірший з оман, найлютіший грабіж, що себе не імам, роздала не за гріш. Те сама віддала, бо дурненька нівроку. Решту висмоктав труп, чорний спрут, будь він проклят. І за те, що життя продрімала в раю, вже очікує пекло на душу мою. Втім, є в пекла свої переваги, їй-богу. Там не треба ні прати, ні мити підлогу. Але я озираюсь. Пустка, ні душі. І говорю сама собі: не треба плакать. Пройшла твоя весна. Уже не шиють тобі маленьких суконь в колір маків. Пройшло і літо, уже не вчуть тобі, як ожива дитя в твоєму лоні. І поспішають дні навперебій сказать, що осінь вже на склоні, що вже зима. Зима, та де ж вона? Не вчуть її ні дотиком, ні слухом. Всі пори року випито до дна.
Земля їм пухом. Достигли жнива, виповнились строки, і все в житті дійшло свого кінця.
І от настала п'ята пора року, якої зовсім не було лиця.
Діра, наскрізний протяг.
Цар жахів.
Великий палець опуска донизу.
І мирно миєм руки й душі. Ми беззахисні.
Ти любиш тишу?
Що ж вона твоя?
Зустрічай її,
хоч смерть її ім'я.
Вона йде так тихо, що й трава, її не вчувши, вірить, що жива. Скінчивши вахту трудову, смерть позіхає на дивані. І тихо, що як його заснуть. І я не сплю, і смерть вночі не спить. А у вині втонула зірка вража. І гірко, Боже мій, як гірко пить! Та треба випить цю останню чашу. Грядуть земні жнива, і так на світі тихо, що хоч зовсім не дихай, бо викличеш обвал. Не охни, не зітхни. Вдихнеш — діра озонна. Зітхнеш — під горло зона покотиш полину. О, хто се на сім боці там косу чеше? Хто се? Вдихнеш, в твоєї доці осиплеться волосся. Сплакнеш, прикличеш до життя страшне дитя безлобе. Страшне, але ж дитя, дитяточко, кровинко, не розквітай, зів'янь. Чия в тобі провина? На кому кров твоя? Закрив собою обрій твій хрест. Війна звізда твоя, і твій безлобий лобик у вінчику троянд. А в Україні чути голос, плач і тяжке ридання. То Катерини й Ганни плачуть за дітьми своїми і не дають втішать себе, бо їх нема. Боже, Твоя воля над світом і квітом, та не Твоя воля убивати діти. Чим я маю утішить дитятко своє? Принесу му яблучко, зогниє, покладу му булочку, зацвете, покочу му бубличок, він покотиться, а таки до синочка мого не докотиться. Якби знала, що у небо хлопчик вибіг, передала б горобчиком хліба, горобчиком хліба, синичкою солі, а веселим бусликом празникову льолю. Боже, Твоя воля та й над білим світом, та не Твоя воля убивати діти, бо полинь трава та й гірка була.
Та найлучше поле й степи пойняла. А на тім же полі виноград росте, виноград росте, синенько цвіте. Ой, полинь трава та й гірка була, та на крила наші діти синій цвіт взяла.
Куди і нащо ти збираєшся, народе?
Чом ти в'янеш, винограде многолюдний?
Чи нам плакать?
Чи молиться?
Та до кого нам у світі притулиться? Чи до тої, до холодної стіни, чи до тої, до чужої чужини, що холодна стіна не нагріє, а чужа чужина не пожаліє. І розгрузлась од кровиці доріженька, і регочуться над нами воріженьки. Ой, народе мій, народе винограде, може, тим то ти прокидаєшся окраден, може, тим спливає кров'ю доріженька, що і ворога звеш ти воріженьком. Душа моя, знайди біда, знайди біду, не вернешся. Яку біду надибала, стоїш і не одвернешся. Віки мовчать, душа не б'є на сполох, порожніх слів намножилась лушпа, і тільки час від часу археолог якесь віконце правду прокопа.
Наука вглиб і праця титанічна, загадка не розгадана здавен. Чи це була експансія етнічна, чи це союз споріднених племен? Це люд місцевий, чи це люди східні? У цьому вчені теж не однозгідні. Та тільки хто б на чому не спинився, яких припущень би не спорудили, коли цим горам Київ ще й не снився. Тут люди вже на мамонта ходили.
Коли в лісах ревли іще й буйтури, Дажбогу сонце приміряв свій німб, то люди чорноліської культури жили, співали, сіяли свій хліб. Які б тут не були стовпотворіння, хто б звідки не накочував сюди, а люд був корінний тут, бо коріння в такому ґрунті глибоко сидить.
Тут землі щедрі, тут річок без ліку, всілякі руди в надрах залягли. І через те отак тут споконвіку життя і смерть на відстані стріли.
Які б тут не прокочувались орди, яка пройшла по землях цих біда, мечем і кров'ю писані кросворди ніхто вже повік не розгада.
Немає дат, немає фактів голих.
Усе дійшло у вимірах легенд, але в курганах скіфських не монголи, на пекторалі теж не орієнт.
Хто каже скіфи, хто їх зве сколоти, хто каже, що залежно від мети.
А наше діло все це прополоти, аби хоч крихту істини знайти, спитати мудрих, зазирнути в Лету, хто, що й коли казав про цей народ. Плутарх, Страбон і Гекатей з Мілету. Але найбільше, звісно, Геродот.
Побувши скрізь, од Фів до Чортомлика, написавши кільканадцять книг, він так сказав, що Скіфія велика, але не всі тут скіфи серед них.
Були номади, скіфи кочові, товар свій пасли десь там аж до Криму, програвши на співучі тятиві історію теперішнього зриву. Жили як степ, обличчям до небес, узимку мерзли, кутались у шлат.
А по Дніпру, де нині Дніпрогес, жили вже царські скіфи, паралати.
Суміжно десь, в лісах, жили бобри, бобрів ловили в лісових озерах.
Понад Дніпром жили все хлібороби, що звав їх Геродот борисфеніти. Були людьми несхідної подоби, лишили голос у віках дзвеніти.
Хліб на Побужжі сіяли на продаж. Тих скіфів називали орачами. А далі теж була б цікава подорож. Там, де Волинь, Поділля, галичани.
В цілому ж скіфи, воїни, мужі, ходили в битви, а не в грабежі.
Були в бою несамовиті, носили панцирі і списи, варили винця, ждали паші, в посів ходили в той же Крим. А хто з одної руки чаші, і навіки побратим.
Любили степ, і волю, і пісні, приносили присягу при вогні.
Стріляли з лука, билися мечами, зі списа їли здимлений шашлик.
І хто вони?
А ми хто?
Хто ми?
Хто ми? Хто наші предки? Пришлі, автохтони?
Сколоти, лоти?
Вихідці з Дворіччя?
Висока вість про корення слов'ян.
Які були тут мови і наріччя?
В яких садах співалось солов'ям? Та меч духовний безнадійно тупиться об шолом та металічний рог. Тупіт ніг. Танцюють? Б'ють кого? Ні. То правнуки погані з реготом затоптують вогонь. Вічний, заповіданий богами. Що вони там хочуть розкопати? Чи не той, бува, великий льох? Та вже ж копали, не дістали, бо то чужі. Але ці таки свої, ці таки дістануть, викинуть і матір на поталу, обсміють і продадуть її. Ось викопують.
Глядіть, шаблі з одначасу викопують славу і смажать м'ясо на вогні бібліотекою Ярослава. І ось вже черепом Адама у золоту священну браму вбивають голову. А череп дивиться на них таким жорстким і тихим оком. Мерці викопують живих. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, краю, гинеш?
Віки йдуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь. Усе життя між шаблею і плугом. Чужинці скрізь посіяли наші гради. Ім'я дали нам хлопи, мужики.
На нас лежить тавро тієї зради, якою нас вже зраджено віки. Для них ці землі тільки ласий кусень, та люд сумирний десь там по хатах. Жили, були, об'їли нас, як гусінь, ще й поганьбили по усіх світах. Все нам випоминають, всі наші злодіяння. Де, що, коли і скільки визбирують до крихт. А скільки ми зазнали нелюдського страждання, а скільки ті чужинці сподіяли нам кривд. Чи ми чинили утиск сусідам, їхній мові? Був мій народ співцем і сіячем.
Я б все зробила без проливу крові. Так ви ж пройшли вогнем тут і мечем. Ви кажете, ми темні, ви кажете, погроми, але чому ж не чути з правдивих ваших пащ про тих погромів чорні буреломи, які вчинив Чернецький тут і Лащ, що вже віки нема од вас рятунку? А ще зветеся лицарі, бондючі павичі. Хан палить села хоч для пограбунку, а Радзивіл для світла уночі.
Так наступили цій землі на груди, що й стогін вже не вирветься з грудей. Князь Вишневецький вішає повсюди, а Лаш у церкві вирізав людей.
Це ж треба мати сатанинський намір, чи їдь собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинуватить нас. Хіба що мертвий тут би не пручався, в гадючих путах визиску й лихви. Живуть без вінчання, вмирають без причастя, дітей не хрестять, замкнено церкви.
Ми за своїм неперебутнім горем все про своє говорим і говорим.
А як пильніше глянуть навкруги, все хтось комусь на світі вороги.
Добром ніде на світі не завісно. Закон війни, тяжка його хода. Чи ті пани повбирані в залізо, чи та в шапках баранячих орда.
Ніхто ніде наживою не знехтує, хіба лиш хан пустошити мастак, а королі не віддають ланскнехтам на пограбунок села і міста. Це їх платня, тож хан і суне потоптом, і ділять здобич ханські вояки. Але де-інде запорвали б золотом, а в нас яке тут золото?
Жінки. Було всього, а буде ще всьо гірше. І що не день все гірше й гірше й гірше.
То мор, то мор, то голод, то війна.
То з неба грім, то в полі сарана.
То гнів царя, то ласка королева.
То знов якась чужинська кабала.
А звідусіль то хижик їхні лева, то дзьоб заключений орла.
Та прийде час, як перед Богом свідчу, ще буде слово більше за слова. Але чи й справді ми німі для світу? Чи, може, трохи світ не дочува? Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Оксана Дубінська та її вихованці.
Дуже дякую вам. Дівчата, почекайте секундочку, хочу, щоб бачили вас, підійдіть сюди. Хочу сказати, що роль літа виконувала Вікторія Струк. Роль весни виконувала Тереза Пасічник, зима Інна Вівсіч і осінь Наталя Лепка. Дякуємо вам за увагу.
Так, ну що ж, дякуємо щиро Оксані та її діткам.